Сміття хоче грошей. Для належної утилізації відходів на міському полігоні потрібно збільшувати тариф для його клієнтів. Про це заявив директор ка пе «Полігон» Богдан Тимочко. Комунальник нагадав, на звалищі, що розташоване поблизу села Рибне, досі немає належного електропостачання. Воно необхідно, зокрема, для роботи ваги, яка має фіксувати кількість завезеного сміття. Відсутня і відповідна охорона об'єкту.
Ми животіємо, не живемо, а животіємо, виживаємо. Треба ввести чотири диспетчера. Треба доробити систему живлення нам.
Наразі плата за утилізацію відходів, яка закладена в тарифі на вивіз сміття, становить чотири з половиною гривні. Комунальники ж просять збільшити її на тридцять відсотків до шести гривень. Відповідний проект ближчим часом має розглянути виконком. Та у мерії вже закликають керівництво полігону спробувати знайти кошти з інших джерел, зокрема в районних бюджетах, адже шістнадцять відсотків від завезених на міське сміттєзвалище відходів продукували населені пункти з Надвірнянського та Тисменицького районів.
Якщо вони частину спродукованого сміття завозять до нас, то мали би частинку свого бюджету вкласти в наш розвиток нашого полігону. Десь така до них є просьба. Подивимося, як вони відгукнуться.
Водночас Богдан Тимочко пообіцяв вже цього тижня зустрітися з керівниками обох районів, аби долучити їх до утримання полігону сміттєзвалища. А чи дасть добро на ріст тарифів виконком, покаже час.